Я бачу сни, де ти не моя, але кожен кадр то моя вина. Ти мій фільм, що я знаю на пам'ять, але дивлюсь, бо не хочу забувати. Мій дім мовчить, у вікнах дощі, я говорю, та ніхто не чує. Час минає, мов тінь по воді, а я шукаю себе між хвиль і вулиць. Тиша знає більше за нас кожен звук. Це ще один шанс, я мовчу, бо слова це баласти, напевно, так легше. Тиша знає більше за нас кожен звук. Це ще один шанс, я мовчу, бо слова це баласти, напевно, так легше впасти. Знає більше за нас, і я любив, але вже не час.
Я не злюсь, просто час розділив, де любов, а де тільки звички. Все, що мав, це кілька слів, і погляд, що більше не кличе. Я навчився мовчать, коли треба кричать, бо не кожен почує правду. Може, втратити це і є шанс, щоб знайти у собі відвагу.
Я навчився тримать себе, коли світ розсипається гранями.
І хай світ мене не чує, я залишусь справжнім тут, бо коли усе минуло, лиш тиша пам'ятає суть.
Тиша знає більше за нас кожен звук. Це ще один шанс, я мовчу, бо слова це баласти, напевно, так легше впасти. Тиша знає більше за нас кожен звук. Це ще один шанс, я мовчу, бо слова це баласти, напевно, так легше впасти.